Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Yonka, і сьогодні ваша улюблена розпаковка паперових сюрпризів. Як зазвичай, я підготувала для вас нову колекцію. Колекція називається Україна. Тут вісім пакетиків і будуть попадатися різні патріотичні речі. Я пропоную відразу взяти один пакетик. Давайте візьмемо найбільший. Оцей от, з чупа-чупсами. Кладемо сюди. Сьогодні ми закінчуємо колекцію зошити. Колекція серце. Давайте візьмемо з Bubble Tea. Колекція Bubble Tea. Три пакетики. Давайте візьмемо отакий от коричневий. Колекція манікюр. Так, давайте візьмемо такий зелененький. Наша попередня новинка. Так. Давайте візьмемо оцей пакетик. Патчі, перший пакетик. І ми також закінчимо колекцію фон для відео. Ну, а оце оці пакетики на нашу розпаковку. Поїхали їх відкривати. Пропоную закінчити відразу колекцію зошити. Дістаємо наш пакетик. Пропоную відразу закінчити колекцію зошити. Ось наш пакетик. Він не відкрився, прийдеться ось так от відкривати. Так. І ось наша наліпка, вона, звісно, під номером п'ять, на другу сторінку сюди. І ось тут такий от дизайн. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятала, що я тут зробила, тому що це, цю колекцію малювала дуже давно. Давайте її приклеїмо. Ось так ми закінчили цю колекцію. Давайте на неї подивимось. Ось наша перша сторінка, друга сторінка і третя сторінка. Можемо з цією колекцією попрощатися і переходимо далі. Далі в нас колекція фон для відео. Ми її теж закінчуємо, і я зараз буду відкривати пакетик. І ось так от відкрилась остання наліпка. Наліпка, в принципі, прикольна, але відкрилась вона, як бачите, не дуже. Ну, давайте її вже приклеїмо на це місце.
І закінчимо цю колекцію. Давайте на неї подивимось. Ось наша перша сторінка і друга. Далі пропоную відкрити колекцію серця. Ось наш пакетик. У нас перфорація. Так, відкриваємо пакетик. І він у нас під номером чотири. На другу сторінку от сюди ось. Ой, ось так ось. Ось, ми закінчили цю сторінку. Далі ми закінчимо цю сторінку і взагалі закінчимо цю колекцію. Далі відкриваємо Bubble Tea. Тут у нас така незвична відкривашка. Ось так. Сама наша наліпка. Ось така от в нас, в нас коричнева. Це звичайний колір Bubble Tea. Зазвичай я бачила його в таких кольорах. Тобто, можна сказати, це основний колір. Вона от сюди от, на третю сторінку, третю і останню. Ось. Ми закінчили третю сторінку. Далі давайте відкриємо колекцію патчі. І дивіться, який у нас патріотичний патч якраз нам підходить під нашу нову колекцію. Давайте приклеїмо його, напевно, сюди. Або навіть можна от сюди от. Ось так наша колекція поповнюється і поповнюється новими патчами. Далі відкриємо колекцію дизайн нігтей або манікюр. Ось так. І в нас під номером один це в нас рідкісна наліпка. Ось такий от в нас манікюр з сердечком квадратної форми. Далі давайте відкриємо колекцію легкі малюнки. Ось наш пакетик, у нас тут перфорація.
Відкриваємо. І в нас малюнок під номером вісім. Це от сюди от. Це звичайна наліпка. І тут в нас отакі от милі дві істоти, які обіймаються. Ось так от. Ну і наша новиночка. Та-дам! Наша новиночка, ось наш пакетик. Давайте його відкриємо. Тут у нас перфорація. Дістаємо нашу наліпочку, вона у нас під номером один, от сюди от. І це отакий от чехол з гербом України. Мені здається, він дуже файний і він мені дуже подобається. Давайте його приклеїмо. Ось так. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд. Па-па!